Я до вас завітав. У нас є ж ветерани, вони ще є. Є, і вони повинні бути якнайдовше, бо то є наша історія вже. Кожен ветеран за собою має життєвий шлях. Ну і буває досить непростий, в кого ширший, в кого менший, в кого славніший там своїми подіями. Але кожен працював, бо період така була епоха. Ви не інертні, що ви так, ну в мене вже вік, я вже на пенсії, я відпрацювала, буду тихенько сидіти собі, навчили діти, внуки в телефоні, буду коперсатись там. Нікуди я не буду йти, нічого, але ви йдете, ви хочете свої оті спомини поділитись з кимось, когось інформацію знати, але на тому рівні, яким ви володієте. Бо вже ж наші діти і ми на різних рівнях знаходимося, ми не розуміємо їх, вони нас розуміють. Хто там поважає, скаже, ай, ладно, давай, ти там говори, говори, а ми будемо своє робити. То ви тут в своєму колективі можете один одного підтримати, поспілкуватися. Ну і це дає вам настрій, це дає вам натхнення і далі жити. Щиро вітаю, що ви є. Тому бажаю вам довгих років життя, щоб вам ще Всевишній, чи які ще сили є, ваша віра в майбутнє дала змогу вам ходити, займатися тут. Ну, вашим керівникам також, бо це не просто. Іван Іванович, я ще малий був, він був такий козак хоч куди, але я завжди кажу, він, ну, може, трошки тут почало відблиск давати від сонця зверху, але в нього ж все рівно запал залишається. Чого? Та він працює з молодими, він працює з вами, він працює з людьми, обмін енергетикою йде. Тому всім вам щиро бажаю, щоб цей обмін енергетикою у такому колективі був постійно, ішов, підтримуйте один одного. Щиро бажаю міцного, міцного такого ветеранського здоров'я, Будьте завжди усміхнені через сльози, через труднощі, через будь-які негаразди маєте показати приклад молоді. А ми живемо, а ми працюємо, а ми діємо, а ми спілкуємося. Вчіться в нас. Ми є прикладом.
Дякую.
Для вас
Тортик.
отакий невеличкий дарунок.
Дякуємо, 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 дякуємо.
Дякую. Ви велику роботу сьогодні зробили.
Дякую.
Завітали до нас.
День недаремно пройшов.
Да, і нам дуже приємно.
Я впевнений, хоч нема ще даних затвердження, що ви підтвердили звання народного, бо це дійсно народний навіть і по суті, і по майстерності, мабуть, то залежить і від вас, але й від керівників. Так що вам щиро дякую, Іван Іванович, щоб ваші руки ніколи не втомлювалися.
І керівник дуже дорогий.
Успіхів!
Дякуємо. Я купила кабанчика, а виросла свинка, посадила гарбуза, а виросла динька. Ой, щось тут не так, щось тут переплутано. Ні розумний, ні дивак, вузол не розпутає. Посадила чечевицю, виросла квасоля, ой, бідна я молодиця, гірка моя доля. Ой, щось тут не так, щось тут переплутано, ні розумний, ні дивак, вузол не розпутає. Посадила врагу гнать, а вигнала пиво. Ой, попробував мій зять, ото ж було диво. Ой, щось тут не так, щось тут переплутано, ні розумний, ні дивак, вузол не розпутає.
Ми з удовольствием дуже ходимо, бо ми тут розслаблюємося. О, що там щось погане, ми його все відкидаємо від себе. А тут ми з задоволенням ходимо. У нас керівники дуже працьовиті з нами. Ну, що ми вже 30 років ходимо. О, стаж гарний.
Продовжує життя ця пісня. Я спілкуюся, я приїжджаю аж з Литвинівки. От, і люблю всіх людей, люблю себе дуже. Дуже дякую нашому керівнику Віктору Петровичу. Він так за нас переживає. Я вам кажу, що це терпіння, скільки треба мати, і любити свою роботу. Іван Іванович наш дуже дорогий такий, теж все вони душу вкладають. Нам свою, а ми їм свою. І так цікаво дуже, дуже цікаво. Подружилися всі, ми вже скучаємо, як нас немає де, вже дзвонимо, вже фотографіруємося, були, то вже в кожного є фотографія з нашого хору. Так що живемо, продовжуємо життя своє цим самим.
А ви скільки в хорі?
Та років, мабуть, і до 15. День за день і ждемо слідуючого наступного вівторка. Наступного репетиція. А репетиція, значить, всі побачилися, один з другим поспілкувалися, порозказували, а що нового, а що того, а що тебе, а що в тебе, а що в тебе. І всі довольні.
Подобається всі нашого віку. От, з молодими там зовсім ні другі пісні. У нас пісні більш-менш такі народного співу. Молодь зараз таких пісень і не знає. А ми стараємося їх відновити, щоб люди почули, як колись співали. От, ми в дитинстві тоді не було абсолютно нічого. Ні музики. Можна було, я знаю, що вперше в селі зробив радіо, тоді ж таке на навушниках радіо було, ні детектора не було. Я робив ці детектори сам, ручно ще в промисловість не пускали. Накладеш ці навушники, щоб послухати музику, і люди приходили і слухали тільки музику.
15 років вже.
15 років.
15 років співаєте. Ну, а для вас, от колектив? Ну, це вже, мабуть, як друга родина.
Ну, хороший, як родина, вже привикла, що не можу. Кожний раз вівторок треба йти.
А якщо не секрет, скільки вам років?
87.
Так. І от все одно пісня вас надихає, ви хочете ще одну.
Ну, а що ж? А що сидіти вдома?
Да.
Сиди цілий тиждень, а хоч раз вийдеш між люди.
Ми на неї всі рівняємося. Миколаївна, як нема, не Миколаївна, а що її немає, що таке? Так що ми беремо з неї приклад.
На жаль, оце і почалось з коронавірусу, а потім зараз війна, то зараз, на жаль, дуже мало виступів, на жаль, тому що, знову ж таки, немає ні засобів нормальних, кудись поїхати. В тому році були на огляді в Ватутіні, ми так само, і все було прекрасно. Так.
Кожного року ми їдемо на огляд у Ватутін.
Це обласне свято, конкурс зустріч хорів ветеранів усієї Черкаської області. Ну, на жаль, в цьому році ми проскочили. Ну, але як результат, захист звання відбувся в нас в Жашкові, виступили прекрасно, все чудово. А далі, думаємо, будемо бачити. Будуть концерти тут, будемо брати активну участь і будемо далі продовжувати працювати.